Доброго ранку, ви дивитеся програму «Рано-вранці». Ні для кого не є таємницею, що проєкт Євро-2012 став потужним стимулом для розвитку країни. Це справжнє випробування на міць і наймасштабніша подія для України за всі роки її незалежності. І сьогодні, аби дізнатися, як просувається підготовка до Єврочемпіонату саме у Києві, ми вирішили запросити до нас у гості першого заступника начальника головного управління з питань підготовки та проведення Євро-2012 Арсена Попеля. Пане Арсенію, доброго вам ранку, дякуємо, що завітали до нас сьогодні.
Доброго ранку.
Якщо можна, спершу, найперше питання, яке хвилює, до здачі ключових об'єктів залишилося вже зовсім небагато часу, так скажімо. Що ще слід встигнути зробити?
Ну, насправді, до здачі ключових об'єктів дійсно залишилося мало часу, але найголовніший об'єкт, без якого євро би не відбулося в місті Києві, стадіон Національного спортивного комплексу «Олімпійський». 8 жовтня відкрито відбулася церемонія відкриття, і зараз ми спільно з стадіоном готуємося до проведення на стадіоні 11 листопада першого футбольного матчу між збірними України та Німеччини. Це основний об'єкт, без якого б не відбулося євро в місті Києві. Все інше, що відбувається в місті, це транспортна інфраструктура, дороги, готелі. В принципі, вони для міста потрібні так чи інакше, і їх ремонтувати, будувати чи реконструювати було б необхідно за будь-яких умов. Тому, в принципі, можна сказати, що основний об'єкт в місті для євро є готовий.
Якщо вже говорити про НСК «Олімпійський», відомо, що зовсім скоро у листопаді відбудеться так перший матч. Який відсоток проблем зникне у команди, яка готує Євро-2012, що можна виявити після цього матчу?
Я хочу сказати, що зараз настав, скажімо так, новий етап підготовці до євро. Ми готували і останні роки, починаючи з моменту надання Україні і місту Києва права приймати євро, основні зусилля були сконцентровані на підготовці необхідної інфраструктури. Це стадіон, аеропорт Бориспіль, аеропорт Жуляни, дороги, транспорт, готелі. А зараз найважливішим етапом, найважливішим моментом є підготовка, скажімо, операційного плану, тобто як буде це все функціонувати. І ось саме завдяки тому, що почав стадіон уже функціонувати, він нам дає можливість всі наші ті операційні плани, тобто як буде працювати міський транспорт під час проведення матчу, як люди будуть на стадіон приїжджати, як вони будуть з стадіону від'їжджати, як будуть на стадіон заїжджати відповідний транспорт, який матиме право на стадіон заїхати, як люди будуть йти після завершення матчу, куди вони будуть розходитися. Тобто ті всі плани ми зробили, а зараз стадіон, функціонуючий стадіон, дає нам можливість ці всі плани перевірити, чи вони правильні, чи ні, і відкоригувати в разі необхідності їх.
Чи працює, чи ні? Також відомо, що однією з проблем організації Євро є підготовка персоналу. Як відбувається вирішення цієї проблеми?
<clears throat> Ну, насправді, євро – це на 95%, я би сказав, та робота, яку люди роблять щодня Готель працює, він приймає гостей. Міський транспорт їздить, возить людей. Аеропорт працює, приймає літаки. Тому тут лише важливим дуже є донести до цих людей, які це щодня роблять, певні моменти, які тільки притаманні євро, на що треба звернути увагу. Ось, в принципі, так на загал виглядає картина. Крім того, ми готуємо велику кількість волонтерів. Це в основному люди, які надаватимуть, молоді люди, які надаватимуть інформаційну та мовну підтримку саме тим службам, про які згадував раніше. І ось ми сподіваємося, що наші волонтери стануть такою доброю підтримкою і для цих всіх, всього персоналу, який буде задіяний під час Євро-2012.
Також відомо, що окрім волонтерів, так як ви кажете, будуть задіяні й прості добровольці приймаючих міст. У чому буде полягати їхня функція?
Ну, це є волонтери приймаючого міста.
Тобто різниці немає, так?
Насправді є два, скажімо так, два типи волонтерів, може, це не дуже коректно щодо самих волонтерів, але є волонтери УЄФА, тобто це ті добровольці, які будуть допомагати УЄФА в проведенні заходів турніру на стадіоні, в зоні гостинності, у прес-центрі та на інших об'єктах, які визначені УЄФА як офіційні об'єкти турніру. Місто ж готує волонтерів приймаючого міста, тобто це ті люди, це не тільки молодь, є великий інтерес до цього процесу і з боку людей, скажімо, середнього і старшого віку. Їхнє основне завдання – надавати інформаційну та мовну підтримку. Тобто сказати, куди пройти, де що знаходиться.
Так, найключовіші так, моменти, які слід знати у спілкуванні.
Так. Так. І, звичайно, якась кількість цих людей, це в основному будуть студенти, вони будуть допомагати і міліції, і силам реагування в надзвичайних ситуаціях, і медикам в разі виникнення потреби, коли хтось звертається з вболівальників, іноземців. Хоча міліція і медики, і МНС, вони мають свою мовну підготовку, але я думаю, що наші волонтери будуть не лишніми для них для такої підтримки.
Чи багато людей задіяно у всій цій
Ну, розумієте, підготовка до Євро відбувається такими різними, багато різних є проєктів, субпроєктів. Що стосується волонтерів, то ми на даний час маємо коло 6 тисяч охочих, які зареєстрували себе на сайті відповідному, так званому сайті приймаючого міста. І там вже йде процес їхньої підготовки. Перша партія вже пройшла підготовку, зараз наступна готується. І ми паралельно цих волонтерів також, як би кажемо, вже використовуємо в практичних на ділі.
на ділі?
Це був День Незалежності, вони працювали, зараз на відкритті НСК Олімпійського було задіяно 150 волонтерів приймаючого міста.
Тобто всі, хто потраплять на матч у листопаді, можуть наяву так побачити усю цю роботу.
З волонтерів, зокрема.
Так, звичайно.
Також відомо, що буде зроблена фан-зона турніру Євро-2012.
Так.
Де вона буде знаходитися, як вона буде виглядати?
Ну, насправді, фан-зона – це є, я б сказав, один з найголовніших проєктів у місті. Основне завдання фан-зони – це надати можливість тим вболівальникам, чи не вболівальникам, скажімо, любителям футболу, які з різних причин не змогли попасти на стадіон, щоб вони в комфортних умовах спільно подивилися ті матчі і вболівали за ті команди, за вболівальникам яких вони є. У місті Києві фан-зона буде розташовуватися в самому центрі міста, це Майдан Незалежності та вулиця Хрещатик до вулиці Богдана Хмельницького. Основними елементами фан-зоні це будуть великі екрани, на яких буде йти жива трансляція матчів. Крім того, це свого роду таке містечко. Там буде і головна сцена, де між матчами відбуватимуться різні концертні, розважальні заходи.
Розважальні заходи.
Це зона харчування, де всі бажаючі зможуть підкріпитися їдою та втамувати спрагу. Це зони, де офіційні спонсори УЄФА будуть проводити акції для вболівальників. Таких спонсорів на сьогодні є більше десятка, і кожен з цих спонсорів вже нам представив свою концепцію, що це буде, що вони будуть робити в фан-зоні. Це буде дуже цікаво, я з тих концепцій, що бачив, це дуже, дуже цікаво буде. Звичайно, там буде блок санітарних зон, підсобних приміщень, і такою особливістю фан-зони буде те, що вона буде огорожена. Вона буде огорожена, і туди діятимуть правила входу і поведінки, подібні зі стадіоном. Тобто будуть визначені, які заборонено предмети приносити, як себе поводити у фан-зоні, це все буде визначено і буде відбуватися контроль входу-виходу, хоча сам вхід буде безкоштовний.
А на яку кількість люду розрахована фан-зона?
Ми розраховуємо нашу фан-зону на 70 тисяч осіб.
Тобто всі бажаючі і кияни, так, також можуть туди потрапити.
Звичайно, всі бажаючі, хто буде в Києві чи хто приїде до Києва вболівати за свою команду, але не матиме квитків з тих чи інших причин на стадіон, звичайно, у фан-зоні зможуть подивитися ці матчі в прямій трансляції.
А яким чином проходить підготовка для розміщення простих закордонних гостей або гостей столиці, так, під час Євро, які, мабуть, не розраховують на готельні номери, не мають такої можливості?
Є дві категорії гостей, які приїдуть до міста під час Євро. Одні – це так звана цільові групи УЄФА чи сім'я УЄФА. Це команди, рефері, антидопінг, різні функціонери спортивні, які приїжджають на запрошення УЄФА. І їхнім розміщенням займається офіційна агенція з розміщення, компанія TUI Travel. Нею вже на сьогодні законтрактовано більше 6 тисяч готельних номерів в готелях міста Києва, при потребі 7300. А іншою категорією, як ви правильно сказали, це є вболівальники, звичайні вболівальники, які приїжджатимуть на матчі чи з квитком, чи без квитка. Містом, міською адміністрацією ще на початку цього року був проведений конкурс. Ми відібрали компанію, яка займається організацією цього процесу. Вона знаходить Ліжкомісця, в даному випадку це найбільше слово підходить для цього визначення, не номери, а ліжкомісця. Оскільки для вболівальників мова йде про ліжкомісця. Вона їх знаходить, це є готелі, які не законтрактовані офіційною агенцією з розміщення УЄФА, це і санаторії, профілакторії, гуртожитки. Є багато готелів, які не мають категорії, які з тих чи інших причин УЄФА не відбирає. Ось на даний час ми маємо через цю компанію, це туристична агенція «Гамалія», законтрактовано вже більше 20 тисяч номерів. І також ця компанія найближчим часом спільно з нами запустить онлайн-ресурс, на якому всі бажаючі з всього світу зможуть забронювати не тільки розміщення в місті Києві, але й супутні послуги, себто транспорт, трансфер з аеропорту до місця проживання назад, екскурсійне обслуговування,
Тобто заздалегідь розпланувати усі свої переміщення, так, по столиці.
ну, по столиці, не тільки по столиці, а й по всій Україні, якщо буде в них бажання.
Тому до нас можна їхати зі спокійною душею, так, жити в нас є де.
Звичайно, але тут треба також, ми точніше це все будемо бачити, хто до нас приїде і на який строк. Після 2 грудня в Києві відбудеться фінальне жеребкування. Вже буде відомо, які команди в яких місцях будуть грати свої матчі. І тоді, мабуть, можливо, доведеться якісь вносити корективи в цей процес. Ми подивимося, які команди грають. Ми, в принципі, вже знаємо, як поводяться їхні вболівальники. Але на загал, я думаю, що на Євро всім бажаючим, хто хоче приїхати, знайдеться, де провести ніч у Києві. Хоча Київ має гарне нічне життя, розвинуте, я думаю, що багато хто з вболівальників, мабуть, віддасть перевагу нічному життю, розважальному життю, ніж ліжкомісцю.
Розважальному, так. Ну що ж, дякую, пане Арсенію. Якщо можна, наостанок кілька слів побажань нашим глядачам у цей ранок.
Це тяжко <laughs> щось побажати, але особливо зранку, але наснаги і приємного євро.
Особливо зранку, так? Що ж, дякую вам. Усім нашим глядачам я нагадую, що сьогодні до нас завітав перший заступник начальника головного управління з питань підготовки та проведення Євро-2012 Арсен Попель. Ну а програма «Рано-вранці», в свою чергу, продовжує крокувати далі.